Усім вітання, друзі! В цю середу з вами починаємо ми, чарівна Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Руслан Шукюров. На кухні на нас чекає неперевершений Чаба Бакош. Доброго ранку, друже. Що в нас в меню?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми приготуємо домашні цукерки з фісташкою та з білим шоколадом, а потім приготуємо весняний салат з крабовими паличками.
Вау!
Ой, сьогодні солодко-майонезний ранок. Протягом 2,5 годин ми з вами познайомимося з піхотним снайпером, який готується до встановлення остеоінтеграційного протеза.
Зазирнем до смарт-сховища КПІ і до майстерні чарівниці, котра створює ляльки-мотанки.
Дізнаємось про урбаністичний рух для підлітків «У міста є я».
І розберемось з банківськими програмами лояльності, які можуть бути для нас вигідними.
Звісно, це далеко не все, що ми плануємо встигнути за час нашого етеру, але передусім дякуємо нашим захисникам і захисницям. Тримаємо стрій. На календарі 27 березня цього дня 1860 року житель Нью-Йорка Майкл Бірн запатентував відкривачку зі свердликом і Т-подібною ручкою, котру ми тепер називаємо.
Штопор? Правильно?
Так.
<laughs> Цікаво, а як до того пляшки відкорковували?
Ну, тут спершу треба розібратися, коли їх почали закорковувати. Спочатку ж були амфори з дерев'яними затичками.
А, ну а коли нарешті з'явилися пляшки, їх вже затикали якимось корками, аби воно краще зберігалось, правильно?
Так, і витягували за допомогою різного приладдя, запозиченого у зброярів. Ну, а в 19 сторіччі, мабуть, набридло, і одразу кілька поціновувачів шляхетного напою винайшли штопори. А один навіть запатентував.
Про інші цікаві факти і дати цієї середи у рубриці «День в історії».
Сьогодні Міжнародний день театру. За легендою, саме 27 березня у Стародавньому Римі відбулась прем'єра першої вистави. А от історія українського професійного театру розпочалась 1882 року у Кропивницькому з п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка», де головну роль зіграла актриса Марія Заньковецька. 27 березня 1977 року на іспанському острові Тенеріфе на злітно-посадковій смузі зіткнулися два Боїнги 747, на бортах яких перебували 644 людини.
Вижити вдалося тільки 61 пасажиру, а 583 загинули. Того дня аеропорт був повністю оповитий туманом. Літаки зіткнулися, коли Боїнг голландської авіакомпанії КЛМ виконував зліт, а борт Pan American іще не встиг звільнити смугу. Причиною катастрофи назвали помилкову інтерпретацію команд диспетчерів. Ця авіатроща стала найжахливішою трагедією в історії авіації. 27 березня 1990 року на лондонській Бейкер-стріт відкрили будинок-музей Шерлока Холмса, найбільш екранізованого літературного героя. Місце обрали не випадково, адже в оповіданнях Артура Конана Дойла винахідливий детектив і доктор Ватсон орендували квартиру саме на цій вулиці. Будинок-музей Шерлока Холмса – це відтворення холостяцького житла літературного персонажа вікторіанської епохи. Цього дня 2011 року на престол зійшов новий владика Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Він замінив Любомира Гузара, який очолював УГКЦ впродовж десятиліття. Церемонія інтронізації відбулась у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві за участю 60 єпископів. Того дня наймолодший греко-католицький владика отримав головні символи церковної влади – патріарший жезл і митру. На посаді глави УГКЦ Святослав Шевчук перебуває досі. 10 років тому у Нью-Йорку Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про територіальну цілісність України. У документі йшлося про визнання недійсним так званого референдуму у Криму, який насильно провели росіяни під дулами автоматів та з численними фальсифікаціями. Резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо територіальної цілісності України підтримали 100 країн світу. Проти виступили 11 держав на чолі з країною-окупантом. Військова окупація Кримського півострова – це грубе порушення міжнародного права. А яким буде 27 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.